Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам в цьому відео, як і коли ми садимо картоплю. Сьогодні у нас п'яте травня. Ми кожного року саджаємо цього числа. Ми садимо таким способом, що трактором проралюємо канавки і потім туди вкидаємо картопельку. Картопельку ми вкидаємо на відстані двадцять п'ять сантиметрів і присипаємо її потім попелом. Він працює як і інсектицид від шкідників, і як антисептик убиває різні бактерії і підживлює. А картопельку потім завжди ми пригортаємо звичайними грабельками. А в цьому році будемо підгортати картопельку підгортачем. Підгортачем вийшло набагато швидше, ніж грабельками, але важкувато. От краю чотири рядки ленінградка, потім чотири рядки рокко, далі чотири рядки слав'янка, потім два рядки рів'єра і останній рядок гранада. Там виходить на останньому рядку, де рів'єра, в кінці пікассо. Такі сорта ми вирощуємо. Звісно, з цих сортів самі смачні це рів'єра і гранада. Перед посадкою ми картоплю нічим ніколи не обробляємо. Садимо для себе п'ять соток, тому що у нас їдять картоплю з картоплею. Наша сім'я дуже полюбляє картоплю. Так, виходить, в цьому році ми посадили п'ятнадцять рядочків картоплі. На один рядок потрібно два-два з половиною відра картоплі, в залежності від її розміру. На посадку пішло десь приблизно тридцять п'ять відер картоплі. Ну все, чекаємо, поки виросте. А на наступний день увечері, коли немає вітру, обробляємо гербіцидом огородник. Він зробить ніби таку плівочку, щоб бур'ян не проростав. Він його буде ніби стримувати. Картопелька почала вилазити з землі. Ми її ще раз оприскали гербіцидом і через, і через п'ять днів підгорнули, щоб трішечки пустити до нашої картопельки повітря і розбити оцю корку, та, що насохла після дощу. Після того, як підгорнули, ось так вона виглядає. Гарненько рядочками, горбочками.
Картопелька з горбочків повилазила вже, попідростала, і треба її обробити від жучка препаратом Ампліго. Минуло сім днів і іще раз обробили препаратом Ампліго від жучків, тому що полупилися маленькі з тих яєчок, що лишилися. Три дні в нас підряд йшли дуже гарні дощі. Картопелька набагато стала кращою, повеселішала, зелененька, пишненька стала, тому що була навесні дуже погана, бо дощів взагалі не було. Деякі сорта почали цвісти. Отут ось рів'єра зацвіла і слав'янка. Деякі кущі починають зацвітати. І так як подивитися, не знаю, чи видно на камеру, чи ні, видно, де сорта. Тут такий зеленкуватий колір, перві три рядки, інший такий аж блистить, чотири рядка. Наступні чотири ті, що рокко, темні. І наступні ще чотири рядка, ті, що ленінградка, також такі блискучі. У ленінградки ось які гарні квіточки. Ой, яка красива. В слав'янки квіточки, в рів'єри. Вирішили побризкати капусточку від метелика і від блохи. І подивилися, що на картошечки подекуди ще є жучки, і її також побризкаємо. Повітряна тривога, повітряна тривога. <laughs> Знову бризкаємо ампліго. Копаю картошечку, ось гранада, яка гарненька. Це викопала чотири кущики. В цьому році, напевно, її буде в кущі небагато, але, напевно, буде велика. Так, а купала інші сорта, ось викопала пікассо, то вона он ще яка, це сама найбільша, зовсім дрібненька. І рів'єру копала, також маленька, ще нема на ній сильно багато картошечки великої. Ну нічого, значить, будемо їсти гранаду, тому що вже стара набридла. Картопелька цвіте, пишно, гарно. Ось видно дуже добре, як сорта відрізняються і за висотою, і за кольором пагонів оцих стебел. Видно, що ось оця рокко, вона завжди такі має стебла в неї дуже погані, на вигляд, як присохші, постійно у нього такий колір. А ось ленінградка висока і слав'янка дуже гарно і зелено. В цьому році, я думаю, картопелька буде дуже гарна. А потім мине місяці і Сьогодні двадцять восьме серпня. Картопелька посохла, вибрала на днях картопельку гранаду і рів'єру. Почала копати ранню картошечку рів'єру. І ось яка вона. Кожну кубашку окремо ложу, потім яка кубашка найкраща, найбільша, з неї буду брати посадкову. І ось видно, що картопелька в цьому році дуже гарна. Ось подивіться, яка велика. І ось, звісно, є така, що невеличка, але й кучки багато. А є ось така дуже велика, гарна, що на посадкову важкувато вибрати. І ось гарні які. Ось. І ось. І он, і далі, і далі так. Гарна картопля. Так що, я думаю, працює той метод, що вибирати посадкову картопельку з тих кубашків, яка велика. Вибираю картопельку гранада. В цьому році вона набагато краще, ніж в минулому. Її в кубашки небагато, але вона дуже велика. І така велика, що аж, аж перебор. Багато виходить, що ріжу. І літо було дощове, є картопелька, що погнила. Така ржава ось також гнила. Ось яка гарна велика картопля. Дебела така. Посадила, виходить, два відра десятилітрових. Вибрала. Їстівної вийшло п'ять відер і відро також що ржавої. Ми її зразу з зимою відділила. І ось два відра, єлі-єлі відібрала два відра, щоб мені на наступний рік було на два рядочки посадкової. Ну тут вийшла я її і занадто велику брала. І буду брати вже рокко. Вона виходить саме бистріше, майже саме бистріше від усієї картоплі сохне. Ось вона така низенька була і бур'янчиком трішки заросла. А так скрізь картопелька чистенька. Так, викопала трішечки картопельки. І ось яка. В цьому році, звісно, гарна. Дебела картопля. Така прям дуже гарна. Велика-велика. Ну, ця картопля так і є. Один рік її в кущі небагато, але велика, а другий рік багатенько, ну невеличка. Вибрала картопельку пікассо. Така непогана. Є кучки, що їх небагато. І вона така невеличка. Штучок тут кубашки, може, п'ять, ну, може, сім було такі, що погані. А то така непогана, гарна картопелька, ось так. Або її багато в кубашки ось.
Або їй декілька штучок, ось, і вона здоровенна. І ось яка велика. І он. Загалом картопля непогана, гарна, дуже гарна. Буду вибирати, виходить, я її розвожу, виходить, розвожу, і тому є такі кубашки маленькі, а є, звісно, й гарні. На посадку буду вибирати з отаких кубах, де велика картопля, на посадку. Тепер ось такі великі, гарні, здорові картоплини. Хробаків дуже багато. Поки копала картоплю, виходить, я її садила піввідеречка. Поки це викопала, ну штук дев'ять, напевне, хробаків було. На днях викопувала інший сорт картоплі, то, можливо, декілька було жучків, декілька було хробачків. А це, ну, дуже багато, дуже вона смачна. Оце така вона, та що велика. Ось, які великі, здоровенні картоплинки, дуже гарні. Виходить, що не можу я вибрати, щоб іменно з куща того, що велика картопля, картопельку на посадку, тому що там в кущі може взагалі не бути картопельки на посадку або дуже маленька, дрібненька. Так що я взяла, зібрала всю картопельку посадкову і дрібненьку. Ось. Зібрала всі, тому що не буде що на посадку. Прийшлося вибирати все. Приїхала свекруха в гості, <laughs> і ось як кріт видовбала мені половину сорту картоплі слав'янка. Он скільки її. Оце тут чотири рядочка, і он які два ряди получилось. Картопля в цьому році, звісно, дуже велика. Подивіться, яка завбіжки велика ось. Тут я вже позбирала, де велика. Ну, дуже велика, дуже така величезна. Тут щось не збирала. Ох, бачите, жуки вже точать, точать. Дуже велика гарна картопля. Є, звісно, і гниленькі. Небагато, але є. Визбирала картоплю. Виходить, всього посадили сюди чотири відра. І оце з чотирьох відер картоплі вибрали сім відер посадкової, тому що вона така великого розміру, і сімнадцять відер їстівної.
Так, ну що, в нас сьогодні двадцять сьоме вересня. Картопельку вибрали. Їстівна. Оце тут в оцій засідці е, гранада, рів'єра і слав'янка. Слав'янка в цьому році, звісно, дуже багато її, велика. А отут у мене тільки рокко. Я насипала тільки її туди. Ленінградку не буду насипати. Вона в мене буде стояти в мішках. Можливо, буду їздити купляти картоплю, я її продам. А ні, буде стояти та і все, поїмо всю, а її будемо їсти останню. Ну, це не вся. Ходить, ще ж на грядці в мене осталося. Так що ось так. Пофасувала по сортах. Ось так у мене в мішечках пофасована картопелька по сортах. Потім беру так на бумажечках, пишу назву картопельки, вкидаю в кульочок і в мішечок. Тому що зараз видно деякий сорт, а поки діло дійде до весни, вона стає схожа, <laughs> тоді зовсім не розрізниш деякий сорт. Обов'язково треба бумажечку вкидати у кульочок, тому що за зиму вона може розкиснути і порветься, не буде, буде зрозуміло, що там написано. Так, ще сорт Ленінградка я вибрала поки що тільки половину, тому що вона ще так шкреблася, а потім почалися дощі, так вона в мене на грядці ще й стоїть. Нічого страшного, ще буде тепло, сухо, сонечко тільки блисне, я її зразу виберу. <clears throat> Що, яка вона? Е, виходить, що ми її посадили чотири рядки, вісім відер, вісім відер, половину вибрали, це виходить чотири відра. З чотирьох відер їстівної я вибрала шістнадцять відер, і на посадку я вибрала, напевне, чотири відра. Я на наступний рік посажу зразу всю картоплю, а потім остачу буду садити її. Мені вона не сподобалася, чистити її це одне удовольствие. І коли різати її на смужечки, щоб на картоплю жарити, вона отак лопається, рветься, ламається. Ну, їй то багато в кущі, вона то велика росте, ну вона, ну хіба що на продаж. Хіба що тільки на продаж. Що її багато і, ну, вона не смачна. Мені не сподобалось. Так що, спасибі, що додивилися відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. А тут, що у мене тут у погрібі? Може, кому цікаво, <laughs> що в хазяйки в погрібі. <laughs> Так, ось тут у нас капусточка, помідорчики. М-м, помідорчики смачненькі під пластмасову кришечку. Вон там і варенячко, і персики, ось, і грибочки, і сочок томатний. Це ось у миски тільки що внесла, гнітила сливки. Хазяйка затарилася. <laughs>